Ми продовжуємо відкривати таємниці стародавнього Стамбула. Палац Топкапи майже у два рази більший за територію Ватикану. 700 тисяч квадратних метрів просто потопають у розкоші.
Палац почали будувати у 1475 році. Цілих 400 років він був резиденцією багатьох турецьких султанів. А ще саме ці стіни пов'язані з пристрасною історією кохання султана Сулеймана та нашої українки Роксолани.
Після того, як на екрани вийшов серіал «Величне століття», відвідувачів у палаці побільшало у рази, адже більшість епізодів знімали саме тут.
Я йому дружина. І не на одну ніч, а на тисячу. Сулейман стане моїм рабом.
Сьогодні палац – один з найвідоміших музеїв світу. Тут зберігаються 65 тисяч коштовних експонатів часів Османської імперії. Серед них султанські шаблі, колекція золотого посуду та безліч прикрас. Найдорожчий експонат – діамант Кашикчи. Його вага 86 каратів. Головна вулиця Стамбула – Істікляль. У перекладі з турецької – Незалежна.
Це, напевно, як наш Хрещатик. Тут завжди багато людей, а ще дуже багато поліції та спеціалізованої техніки.
Щодня сюди як магнітом тягне понад 3 мільйони туристів. Затишні кафе, магазинчики, вулична їжа. Тут ніколи не буває сумно. Під вечір вулиця перетворюється на сцену для музикантів. А ще ми відшукали найбільший у Туреччині ретро секонд-хенд.
Обережно. Ох, ну тут і запах. Аромати дуже-дуже старих речей. Ця сукня, наприклад, це якась квіткова фантазія. Їй так років 50, не знаю. Бачите, її так вже носили, не переносили. Дуже цікаво, хто автор цього капелюху. Ну це просто треба щось, я не знаю, яку мати фантазію, щоб таке вигадати.
Таке враження, що тут зупинився час. Поки ми блукали, пройшло хвилин 30 і жодної живої душі. І ось нарешті ми побачили Хасана.
Знайомтеся, це Хасан. Він доглядає за всіма речами, дає їм нове життя, нове дихання. Хасан, do you have a lot of clients?
Very good.
Хасан зовсім не розуміє англійську, але нам це не заважає спілкуватися.
Yes.
Ця дівчина у перуці та темних окулярах – його помічниця. Взагалі, аби познайомитися із усім асортиментом секонд-хенду, і дня не вистачить. Тут точно є на що подивитися.
А ще Стамбул – це місто щасливих котів. У самому центрі міста розташований цілий парк для мурчиків. Тут проживає близько 100 пухнастиків, і в них справжній all-inclusive.
Тимурчик прийшов попити водички, тому що тут про нього попіклувалися. Стоять такі автомати з сухим кормом та водою.
Окрім цього, у парку встановлені спеціальні будиночки, аби кицьки змогли перечекати негоду. А ще держава піклується про їхню стерилізацію та вакцинацію. Завтра на поромі ми завітаємо на казковий острів посеред Мармурового моря. А ще посмакуємо місцевим делікатесом – рибним сендвічем.